Вітаю вас на каналі Set a Net. Це відео буде корисним для тих, хто хоче використовувати проксі в антидетект браузері X-Browser. Сьогодні я покажу, як задати проксі, щоб ваша робота була анонімною. Щоб використовувати проксі з X-Browser, вам потрібно задати проксі в самій операційній системі. Для цього натискайте на пуск, далі Settings, вибирайте Network and Internet. У вікні, що відкрилось, вам потрібна вкладка Proxy. Зробіть активним Use a Proxy Server. Задавайте I P і порт вашого проксі. Тепер натискайте Save. Відкривайте X-Browser. У робочому полі праворуч зверху натискайте Add New. У розділі Residential Proxy Configuration у меню Proxy Location виберіть країну вашого проксі сервера. Також не забувайте задати ім'я профілю та вибрати операційну систему. Коли все задали, натискайте Save and Exit. Проксі задано, і ви можете анонімно працювати в антидетект браузері X-Browser. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Успіхів!